Ранкові приморозки дошкуляють як населення, так і агропідприємства. На сьогодні в домогосподарствах населення приморожена, а місцями вимерзла повністю, як полуниця, розсада, плодові дерева, кустарники, а в агропідприємствах озимий ріпак, що відобразиться, звісно, на їхню врожайність. Але, попри все, посівна кампанія триває. Аграрії станом на сьогодні вже засіяли ярими культурами понад двадцять п'ять тисяч триста сорок чотири гектари, завершили посів соняшнику, якого висіяли на площі дев'ять тисяч п'ятсот двадцять дев'ять гектарів, люпина вісімсот гектарів, та завершують посів кукурузи на зерно, якої вже посіяно десять тисяч вісімсот десять гектарів із запланованих одинадцять тисяч вісімсот п'ять гектарів. Ще в нашій громаді до посіву сої тисяча вісімсот двадцять п'ять гектарів, проса сто десять та гречки сто сімдесят гектарів. Також Світовий банк виділив триста дев'яносто мільйонів для підтримки агровиробників. Ті кошти планують виплати на дотації, на утримання корів, овець та кіз і чотири тисячі гривень на один гектар оброблюваних угідь.